Слава Україні, брати та сестри. Е, сто дев'ятнадцятий полк е, набирає калік. Як сам цей чувак каже, він півгодини йшов покурить, покурив і ще півгодини йде назад. І ось таких, значить, будуть кидати на штурм разом з цим же самим чуваком, який це все коментує. І на утилізацію, так розумію. Ну ось так. Дивимось, як воно є.
Чё, вот, вот с такими мы и воюем. сто девятнадцатый полк, блядь. Вот, полчаса шел покурить, полчаса назад теперь будет идти. Ой, блядь.
Мені цікава думка росіян, чи це для вас щось в голові міняє, чи ні? Типу, що вас просто ж ваш путлер. Ви розумієте, що він без війни просто не всидить на своєму троні? А ви просто його ресурс. Типу. Ну, у нас зараз напишуть росіяни, ну, так а ви ж теж. Так ми захищаємо свою землю, у нас немає іншого шляху. Ми не можемо піти звідси, бо ми не хочемо бути як цигані по всьому світу їздить. У нас є наш, наш, будів, наш дом, дім, наші поля, які ми любимо обробляти, бо ми землероби, типу. А у вас є вибір не йти, звільнити свого, скинути свого царя вже нарешті. Який же ж ваш, ва-, вас же ж і нищить. Чи ви мені зараз про величие якісь ваші рашки розказуєте? Ну, типу ж, ви самі все бачите, що у вас відбувається. Особливо поневолення народу, ці башкіри, буряти, там, типу ж, ну що. Які мають жити в смарагдах, там, купатись в, в нефті, в, га-, в газу, а ви, блядь, що бом-, бомжі, коротше, кончені, типу, побираєтесь. Ну. Менше тим, слава Україні!